І знову діти, м'ячі, розподіл на команди звіряток, птахів, а ще цікаві вправи, ігри, конкурси, загалом усебічний розвиток аж до знань з історії та адаптація. Усе це знову відкриті уроки футболу. На Закарпатті в числі двадцяти регіонів держави продовжують утілювати ініціативу Української асоціації футболу та обласних асоціацій футболу допомогою УЄФА. Цього разу популярний у державі проєкт для дітей та загалом постраждалих у війні завітав у село Невицьке на Ужгородщині, до того ж із поважними гостями.
Ми теж проводимо подібні заходи. Кожна область нестандартно підходить, є програма, є рекомендації, але імпровізувати нам дозволяють Асоціації футболу України, це і є спеціальні програми ФІФА, УЄФА. Але саме головне, як бачиш дітей, їхнє бажання бути з м'ячом, бути в футболі, це вже наша компетенція допомогти їм організуватися.
Тим паче за створених умов, на цьому наголосили гості заходу.
Тут дуже файні поля на Закарпатті. Я не думав, в моєму дитинстві такого не було. Ми грали на, на ми називали це гарька. Гарька, і такого поля, щоб я побачив, це <laughs> дуже тяжко було. Але мені приємно, що на Закарпатті так відносяться до цього виду спорту, тому що тут дійсно дивовижний край в плані природи, в плані здоров'я. І тут дуже здорові діти, тут треба базувати деякі збірні, тут, тут, тут готуватись, не їхати в Австрію, Швейцарію, а тут.
Із дітьми займалися підготовлені тренери-волонтери. Учасникам пропонували безпекову, психосоціальну, футбольну та іншу підготовку.
Ці діти між собою не знайомі, отже, ми хочемо їх між собою краще познайомити, щоб вони подружилися. І це у нас така, у нас є дві вправи, така друга розважальна, а перша така більш змагальна. Дві команди, і вони мають е, навчитися між собою з незнайомими людьми бути в команді, бути разом, е, навчитися працювати разом. Діти максимально різного віку, це теж дуже цікаво, типу, ну, ось так воно. А друга гра дуже цікава, така, е, вони стоять собі вколо, включається музика, і коли ми, е, волонтери, зупиняємо музику, вони сідають один на одного. Гра називається «Сілець», це дуже весело і смішно.
Діти ж не відмовлялися поділитися думками щодо участі в заході та враженнями від нього.
Я хотів відпочити, повеселитися з дітями. Тут можна ще поіграти в футбол, я люблю. Можна в чимся, що там, це поігратися в то. Можна побігати, поговорити, знайти нових друзів, поігратися з м'ячем.
Мені найбільше запам'ятався футбол, який зараз граю.
І дуже я захотіла сюди прийти, тому що ну, я подумала, що тут буде цікаво, ну, багато людей, знайомств може бути цікаві нові.
І твої очікування виправдалися?
Да. Тут цікаво було, ігри, е, цікаві волонтери, з ними не сумно.
У зв'язку з участю збірної України на Євро дві тисячі двадцять чотири нинішній захід присвятили підтримці національної футбольної команди. На рівні територіальних громад таку ж ініціативу реалізують невзабарі ще в Руських Комарівцях та Анталовцях.